Ще раз про лактозу. Як кажуть, чим більше разів ми це повторимо, тим краще ми запам'ятаємо. Почнемо з того, що таке лактоза. Лактоза – це цукор. Цукор це. А що таке лактозна непереносимість? Це ферментопатія.
Фермент лактаза виробляється в тонкому кишечнику. І коли є проблема у вигляді запалення хронічного або справді генетичної схильності до порушення вироблення ферменту, ми маємо лактозну непереносимість.
В даному випадку не виробляється достатньо лактази. Тому, коли ви купляєте безлактозну продукцію, насправді там просто добавлена лактаза, фермент для її перетравлення. В кисломолочній продукції лактози немає, тому що кисломолочна продукція стає кислою за рахунок того, що бактерії їдять лактозу і перетворюють молоко в кефір, наприклад. Чи треба прибирати дитині молокопродукти, коли в неї виявлений ген лактозної непереносимості? Ні, ні в якому разі. Тому що молокопродукти, як і глютен, це білки, які найлегше засвоюються організмом дитини. Якщо ви хочете проконтролювати лактозну непереносимість, вона має чітку клінічну картину. В основному це проноси або закрепи. Ви можете давати дитині безлактозну продукцію з додаванням лактази або купляти ферменти додатково.